В ході контрнаступу, який був на Руську Лозову двадцять дев'ятого квітня, було звільнено перше селище нашої громаді, це Руська Лозова. Тоді підрозділ «Кракен» разом з головним управлінням розвідки приймали участь у звільненні Руської Лозової. Ми не могли бути осторонь, тому з партизанами, зі своїми хлопцями ми разом з Кракенами приймали участь у звільненні Руської Лозової. І поки хлопці там штурмували посадки, вибивали ворога, я в центрі Руської Лозової займався евакуацією місцевого населення, допомагали людей підсаджувати в приїжджаючі машини, запрошували волонтерів, які допомагали виїжджати. На жаль, у нас серед волонтерів були поранені, ворог бив тоді мінометами, коригував дронами удари. Наше завдання було максимально витягнути звідтіль людей. І я бачив сльози на очах людей, місцевих мешканців, яких я теж дуже добре знав. В Руській Лозовій, коли було звільнення, воно було з тяжкими боями. І там буквально евакуація відбувалась під масованими обстрілами, як артилерії, так і з інших озброєнь. І люди тікали налякані, плакали, вивозили, хто пішки біг по трасі, когось в будівельній тачці, просто там стариків садили, везли. Машини їхали без гуми на дисках, і люди на радощах вони втікали від війни.